Помилка, яка вартувала життя. В аварії на Прикарпатті загинув двадцятитрьохрічний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Драгомирчани та Чукалівка двадцять третього липня. тридцятидев'ятирічний водій не надав перевагу у русі мотоциклісту і допустив зіткнення з ним. Керманич автівки за кермом був тверезий.
Водій автомобіля «Вольво» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, мешканець обласного центру на перехресті доріг, виконуючи маневр повороту ліворуч з головної дороги на другорядну, не надав перевагу русі мотоциклісту. Останній рухався головною дорогою у зустрічному напрямку. Слідчими відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна аварія трапилась у селі Смутне на Косівщині. Невідомий водій проявив неуважність та вчинив зіткнення зі скутером. Ним керував шістнадцятирічний мешканець Косова. Підліток рухався в попутному напрямку. Після вчинення Д Т П водій автомобіля втік з місця події. Про пригоду повідомили свідки.
Правоохоронці одразу ж розпочали розшук водія втікача. Транспортний засіб був виявлений у селі Смодна за декілька кілометрів від місця аварії. Поліцейські оперативно встановили особу водія втікача, йдеться про двадцятивосьмирічного мешканця Косівської громади. Невдовзі керманич сам прийшов до Косівського відділу поліції. Поліцейські його одразу ж доставили до медичного закладу для встановлення стану сп'яніння. Керманич був нетверезий. У результаті аварії неповнолітнього скутериста та його пасажира дві тисячі восьмого року народження місцевого мешканця доставили до лікарні. У рамках кримінального провадження слідчі призначили необхідні експертизи, після яких керманича буде притягнуто до відповідальності.
Правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху бути обачними, не порушувати П Д Р, відмовитися від ризикованих маневрувань та обирати безпечний швидкісний режим, а також ні в якому разі не залишати постраждалих на місці аварії. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.